Іван Світличний. Вечірня містерія. Обсіли мороки-химери, снується сутінь спроквола, тужавіє драглиста мла, принишкли камери-печери, і раптом вічність ожила, здригнулися небесні сфери, й зоря достотністю Венери над телевежею зійшла. А потім друга, п'ята, сота хорали Баха. На висотах, на рівні Божих партитур. А поміж нами ліг облогом, забутий сферами і Богом, облуплений тюремний мур. Переможного миру вам!